Революційна історія для системи освіти. Українські вступники почали отримувати сертифікати на гранти на освіту в застосунку «Дія». Як це працюватиме та як саме це зробити через додаток? Докладніше далі. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у Телеграм повідомив, що студенти, які вступили на контракт, цього року вперше отримають грант, який буде покривати частину або всі витрати протягом навчання. Гранти стали доступні студентам, які навчаються за денною або дуальною формою на бакалавра чи магістра медичного, ветеринарного, фармацевтичного спрямування. А умовою отримання допомоги від держави є результати з національного мультипредметного тесту. Зокрема, вступники повинні мати не менше 150 балів з двох предметів, щоб отримати 15 тисяч гривень, або 170 балів з двох тестів, щоб сума гранту склала 25 тисяч гривень. На деяких спеціальностях розмір фінансової допомоги від держави можливий навіть більше, ніж анонсований базовий. Це залежить від коефіцієнта спеціальності. Окрім цього, Міністерство освіти та науки України на сторінці у Facebook повідомило, що перший платіж 50% буде перераховано до 1 грудня 2024 року, другий – до 1 квітня 2025 року. Там розповіли, що для отримання фінансової допомоги від держави необхідно оновити застосунок «Дія» та обрати в переліку документів сертифікат на навчання. Для активації гранту необхідно накласти «Дія підпис». У разі виникнення питань вступники можуть звернутися по допомогу до спеціальної консультаційної підтримки Міносвіти.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.